Тримали людей у катівнях, били, експлуатували як рабів, погрожували сім'ям і вимагали повернути борги з величезними відсотками. Близько п'яти років на території Житомирщини діяла банда рекетирів, жертвами яких стали понад тридцять людей.
Вони знаходили жертв серед так званих соціально вразливих верств населення. Це були малозабезпечені верстви населення, це були військовослужбовці, які тільки почали отримувати зарплату та почали ставати на ноги, люди, які не могли себе захистити.
Схема полягала у тому, що людей штучно вводили у так звану боргову кабалу, нараховували величезні відсотки, а потім вимагали повернення та змушували переписувати на них майно. Особливо впертих жертв вивозили до катівень.
Окрім цього, було задокументовано факт вбивства військовослужбовця, який у дві тисячі чотирнадцятому році боронив Донецький аеропорт під час проведення антитерористичної операції.
Захисникові було лише двадцять три. Уночі його посадили в автомобіль та вивезли у безлюдне місце. Там один з учасників банди наніс жертві не менше шістдесяти п'яти ударів холодною зброєю. Від отриманих поранень і страждань хлопець помер за декілька годин.
За що його було вбито, як і в ситуації з іншими потерпілими, за небажання повертати грошові кошти та борги надумані.
Окрім цього, учасники банди знущалися і над жінками. Правоохоронці зафіксували факти зґвалтувань. У серпні-вересні минулого року співробітники Служби безпеки України знешкодили та затримали десятьох учасників злочинного угрупування, у тому числі екс-заступника Коростишівського міського голови. Цю багатоетапну операцію на особистому контролі тримав очільник ес бе у Василь Малюк.
Перший етап – це було затримання смотрящого так званого за містом Коростишів, тобто людина, яка володіє надзвичайним впливом та авторитетом в злочинному середовищі. Другий етап – це було затримання учасників злочинної організації, які здійснювали вплив на потерпілих, які подали заяви до правоохоронних органів про вчинення кримінальних правопорушень щодо них. І третій етап – це затримання колишнього заступника міського голови міста Коростишева.
Нині матеріали щодо фігурантів банди знаходяться на розгляді в Корольовському районному суді міста Житомир. Смотрящому інкримінують сім статей Кримінального кодексу України. Варто зазначити, що його судять і в Рівному за тероризм. Решту учасників угрупування також обвинувачують у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів.
Учасникам злочинної організації було інкриміновано ряд статей, серед яких створення та участь у злочинній організації, незаконне позбавлення волі, катування, вимагання в період військового стану, незаконне зберігання зброї, боєприпасів і вибухових речовин, незаконне зберігання наркотичних засобів і психотропних речовин і вбивство.
Наразі вісьмом рекетирам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ще двоє – під домашнім арештом. Згідно із законодавством України, усім їм загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Правоохоронці виявили підпільну теплицю в підвалі приватного будинку неподалік міста Житомира. Попередньо встановлено, що тридцятирічний господар будинку подбав про все необхідне обладнання та агропрепарати для отримання врожаю конопель. Надалі чоловік проводив увесь необхідний цикл, готуючи так званий товар. Все це надсилав клієнтам поштою. третього липня слідчі провели обшуки в житлі, гаражі та автівці фігуранта. Серед виявленого вже зібраний урожай з рослинної маси вагою близько семи кілограмів у відрах, контейнерах та банках, а також кілька десятків зелених рослин в горщиках. Крім того, слідчі вилучили фігурні форми для випікання та кілька пакунків з печивом зеленого кольору. Того ж дня слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку. Нині йому повідомлено про підозри у незаконному придбанні, зберіганні, пересиланні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечних наркотичних засобів за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій статті, такі протиправні дії караються від шести до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
На початку цього року за підтримки народного депутата Арсенія Пушкаренка було передано автівку олевчанину, котрий стоїть на захисті України. Уже декілька місяців машина працювала у гарячих точках передової та допомагала воїнам виконувати бойові завдання. І щойно захисник приїхав у коротку відпустку, захотів особисто подякувати благодійникам за допомогу.
Звичайно, в нагоді вона стала, вона, ну, працює і робить своє діло, як то кажуть, на, на війні. Безпосередньо це як підвіз особового складу, так і Б К.
Переданий автомобіль – позашляховик, якому не страшні бездоріжжя.
Чим вона хороша, це перший плюс і великий такий, що вона чотири на чотири. Це великий, тому що там, де ми знаходимося, там не, не, не така поверхня, як, наприклад, тут. Тобто там треба тільки чотири на чотири.
Перед передачею машина пройшла повне технічне обслуговування, розповідає Олевський міський голова. Саме завдяки такому комплексному підходу та якісному проведенню підготовчих робіт автомобіль жодного разу не підвів воїнів на полі бою. Загалом же Олевщина за час повномасштабного вторгнення передала військовим понад вісімдесят машин.
Автівки Т чотири Volkswagen буси, вони, як правило, ну, підвозять снаряди, а також допомагають евакуювати наших поранених воїнів. Також ми передаємо джипи, тому що якщо брати розвідку або брати інші підрозділи, які безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій, скажімо, на самому передку, то їм потрібні повноприводні авто, які можуть в будь-яку погоду дістатися до ворога і повернутися цілими неушкодженими до своєї військової частини.
Наразі підтримка наших Збройних сил України – це пріоритет. І тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо перемогти окупантів, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Кожний автомобіль – це не примха, це не бажання, це необхідність. Кожний сьогодні в міру своїх можливостей, сил повинен робити все, щоб підтримувати наші Збройні Сили України і наближати тим самим перемогу. Тобто всі, хто не на фронті, всі мають працювати для фронту. Я дякую Левській громаді і Сергію Лисицькому, тому що вони дійсно рекордсмени, мабуть, не тільки в Житомирській області по кількості машин.
Благодійники розповідають, щодня стає все важче знаходити авто у хорошому стані, адже навіть у Європі їх залишилось не так багато. Та все ж кажуть, зупинятися не збираються та продовжуватимуть докладати максимум зусиль, щоб наближати нашу перемогу.
Основна сесія ен ем те вже закінчилася. Цьогоріч учасники складали чотири предмети. Серед них обов'язкові українська мова, історія України та математика. І четвертий кожен обирав самостійно. Серед житомирських випускників також є найвищі результати, тобто двісті балів.
Кількість учасників, випускників міст, міста Житомира, шкіл, безпосередньо підпорядкованих Департаменту освіти міської ради, склала тридцять чотири. Показали вони загалом сорок двохсотбальних результатів, тобто одне, не тільки з одного предмету, а з двох предметів і з чотирьох предметів.
Максимальні вісімсот балів за всі чотири предмети отримала учениця Житомирського ліцею номер двадцять три Софія Тарнавська. Математика – предмет, з якого Житомир має найбільше двісті бальників.
чотирнадцять двохсотбальних результатів. З української мови дванадцять результатів, з англійської мови іноземно обирали наші випускники англійську дев'ять результатів, з історії три двохсотбальні результати і з біології два двохсотбальні результати.
Лідером серед навчальних закладів міста, випускники якого мають найвищі результати, як і в минулому році, залишається ліцей номер один. Світлана має два двістибальних результати з математики та української мови.
Літературу на сто вісімдесят шість і історію на сто вісімдесят три. Найскладніша була історія, бо дуже великий обсяг, потрібно дуже багато пам'ятати і невідомо, що тобі попадеться.
Дівчина вже обрала для себе майбутню професію – українська філологія. Батьки підтримують таке рішення і пишаються донькою.
Як готувалися? Ну, намагалися більшість часу зазвичай в ліцеї, ну і домашні завдання. В першу чергу викладачі змогли їх організувати, підтягнути, втримати їх увагу, їх зосередженість і підтримати от їх жагу до знань. Хвилювалися, ну, у мене таке враження, що ми з татом хвилювалися набагато більше. Все-таки, ну, це визначає її майбутнє життя, її майбутню професію.
Випускниця Анастасія склала англійську та українську мови на двісті балів, математику та історію України на сто дев'яносто чотири. Підготовку до тестування розпочала ще минулого літа.
В більшості сама тільки купувала курси з історії. Напевно, на тиждень більше розраховувала по годинах з предметів, десь по три на кожен предмет, мабуть, старалась виділити. Я в цілому добре знаю англійську і українську мову, то я не так багато займалася з цим, з цих предметів. Хочу вступати в Польщу, сподіваюся, що вийде. Фінанси, бізнес-аналітика.
До складання ен ем те вже готуються інші учасники, адже додаткова сесія розпочнеться одинадцятого липня. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.